Добрий день. Скажіть, будь ласка, що краще, адаптація малечі в 1 і 6 чи 3 роки?
Це стосується індивідуально кожної дитини. Але чим раніше, тим простіше, як для малечі, так і для родини в цілому. Наш досвід показує: ранній сепараційний процес – найкращий старт.
Скажіть, будь ласка, що ефективніше для профілактики: кварцування чи провітрювання?
Кварцування два рази на день в холодний сезон та під час епідзагострень. Провітрювання згідно графіку в холодний період, а влітку ми завжди на вулиці.
Що важливіше, прийти вчасно, але без шолома, чи спізнитися, але бути захищеним?
Краще запізнитися, але з шоломом.
Мити посуд вручну чи довірити посудомийній машині?
Наш стандарт: спершу ручне миття, потім замочування для дезінфекції і наостанок машинне миття.